Ніколи не шкодьте собі, ніколи не беріть собі якоїсь, скажімо так, лайна по-культурному. Воно вам не потрібне. Відкладіть місяць, другий, третій, позичте в когось тих 2-3 тисячі, но не беріть щось погане. Я через це пройшов, і ви потім просто, воно стає неліквідне, ви не знаєте, що робити, ви не хочете з ним користуватися, у вас поганий настрій, тому що воно працює некоректно. Не беріть от щось поганого, ви робите це для себе. Мотивація. Усім вітання. Сьогодні я відповім на такий коментар мого підписника, глядача. Постаїть питання, мабуть, вже в людей, які зарядні станції вибирати. Я хочу сьогодні, на 25-й рік, на осінь, коли я знімаю це відео, вересень місяць, щоб ви знали, на що звертати слід увагу, так як особисто в мене вже станцією я користуюсь 3 роки, користувався різними брендами, різними моделями, і мені є що вам розповісти, що вам порадити, підказати, на що слід звертати увагу, яких помилок слід не допускати. От, тому давайте почнемо. Перше, що вам потрібно зрозуміти, для чого вам потрібна зарядна станція? Це ви спілкуєтеся самі собою, як я кажу завжди, потрібно от відповісти собі на питання і <laughs> найголовніше не брехати самому собі. Зарядка ноутбука, чи це має бути, ви маєте від зарядної станції працювати, там ПК, монітор, чи це має бути холодильник, чи ви розглядаєте зарядну станцію собі на зиму для насоса, для котла, скільки він споживає. Ось, ви маєте дати собі відповідь, що це має бути, яка її основна мета, основна ціль. От. Ви зрозуміли. Візьмемо приклад, ну, на мені. Давайте. Мені потрібно образно, я брав, щоб це було живлення ноутбуків. От, ну, монітор, вони небагато беруть, 15-20 Вт, дивлячись, яка яскравість. От. І в разі чого, щоб це був холодильник. Є. І якщо вже брати запас, в разі чого можна підключити маленьку плиточку. Ну, як маленьку, на кіловат. От, і кавоварка. Оце такі в мене нюанси. Значить, я знав, що я хочу це. Хорошо. Значить, я так плюс-мінус прикину, що в мене має бути зарядна станція на 800 кВт, 800 Вт, кіловат. Ось так от, орієнтовно. Хорошо. Є. Потім я пройшовся по брендах. Що може бути? І тут почнеться зараз основне і головне. Не беріть ніколи бренди no name, які на ринку незрозуміло звідки все, вони ненадійні, вони не мають тої якості, вони ще не завоювали ринок і не факт, що взагалі завоюють. Про що я говорю? Я говорю про свою Стечі, яка в мене була GT 500, ось так як мене запитали, чи варто брати Стечі GT 500. Тут я відповідаю, не варто брати ні в якому разі.
Чому? У мене вона була, я нею прокористувався. Її основні лаги. Це те, що я по пам'яті зразу розповідаю. Вона не має тої ємкості, яка була заявлена. І я зараз буду відповідати і порівнювати з цими всіма ось. Так мені була потрібна ємкість там тоді, це був пік, відключення, от, і я зрозумів, що мені там до 500 Вт вистачить, щоб тільки заряджати ноутбуки, от, все. Про холодильник мова не йшлася, хоча, якщо брати, там 500 Вт, от, ємкість, а X-Boost був кіловат. Тисяч. Я думаю, ну, в принципі, холодильник мало би запускати. Але, що головне, чесна ємкість, там навіть 500 Вт не було, в принципі, там десь орієнтовно 430, 420 Вт, чесних, 500 не було. І по X-Boost у мене холодильник запускався 700-800, на 750 станція давала помилку і все, і вимикалася, холодильник не запускався. Тобто вже не відповідає заявленим своїм характеристикам. Хоча Stechi, це, ну, якщо так брати, китайський бренд, досить відомий, він випускає свої, в них є зарядні станції по Китаю для зарядки автомобілей. Також виготовляють зарядні станції, все, ну, тобто це не якісь там аж дуже погане щось дешеве. Ні, це прям хороший, ну, як я думав на той час, що це хороший бренд. Тобто ось, ми закрили з вами бренд, ми закрили з вами ємкість, ну, якщо так візьмемо X-Boost, закрили, хорошо. Потім ми на що звертаємо увагу при виборі. Я би теж казав основне, дивіться на зарядний блок. Не беріть, я так вам покажу, не беріть зарядну станцію з зовнішнім блоком живлення. Як в мене було Stechi, такий великий блок, його потрібно таскати, все, не беріть. Це дуже незручно. І відповідно, в те, що це незручно, він повільніше заряджається. Та станція в мене брала 120 Вт, все, при зарядці. Ну, тобто, мені її заряджати потрібно було там 6 годин. Ну, це дуже багато, 5-6 годин. Це нереально щось. Знову ж візьмемо EcoFlow. Ви просто берете кабель, блок живлення в цієї станції, там в Bluetti, якщо ви розглядаєте. От. Інші бренди я буду вже в інших випусках розповідати. Там блок живлення вже вмонтований, вам потрібен тільки кабель. Зарядили, все, питань нема ніяких. Плюс в EcoFlow ви можете в разі чого заряджати саму станцію навіть від Type-C, і це працює, тому що в Stechi було заявлено, що також працює, але це не працює. Тобто там 120 Вт і 60 Вт можна було по Type-C, тобто виходила зарядка 180 Вт. Це неправда. Взагалі там не працювало. Тобто там неправильна ємкість, там неправильний X-Boost, там не працювала зарядка по Type-C. Йдемо далі. Це я відповідаю також, чи варто брати зарядну станцію Ctechi GT 500 і на що взагалі слід привертати і на що слід звертати увагу при виборі зарядної станції. Є. Потім звертайте увагу, як я казав, блок живлення, що він був внутрішній. Чому? Тому що дані станції вже можуть бути з Bypass, безперебійник. Тобто EcoFlow, Bluetti вже працює як безперебійник. Що це саме за функція Bypass? У вас станція на зарядці, коли є мережа, вона заряджається і пропускає через себе струм на холодильник. І в цей момент, коли у вас пропадає світло, все, зарядка закінчується, а холодильник так само, як працював, він не вимикається. Чи це ваш комп'ютер, якщо ви на якомусь працюєте, ось та інформація, він не вимикається, а повністю потім працює собі, як має бути. Ніякого вимикання немає, тому що надзвичайно швидке, там щось, якщо не помиляюся, до 50 мілісекунд, а в ріверах вже третіх нового покоління, які повиходили, там вже до 30 секунд, щось 28-30 мілісекунд, тобто ніякого вимкнення нічого не буде. Знову ж таки, ми говоримо, що слід брати і що не слід брати. Звертайте увагу на порт Type-C. Чому саме? В ріверах другого покоління, ось і в Дельти другого покоління, порти Type-C видає 100 Вт. Яка різниця, на це варто звертати, як би я сказав, так увагу? Дивіться, 100 Вт, тобто ви думаєте, що це окей, але от зараз в мене ноутбук від Power Delivery, можна заряджати його, ось йому потрібно 140 Вт. Я підключав через Type-C, 100 Вт ноутбук не бачить зарядки, не живиться. От, а 140 він би вже заряджався і все. А ви скажете, типу, ну так а для чого, як можна заряджати по 220 блок живлення? Дуже велика втрата. Так як в мене от там блок живлення на, не хочу, 260 Вт, наче, от, дуже великі йдуть втрати, коли перетворюється, зарядна станція має 12 вольт, перетворює на 220 вольт, дуже великі йдуть втрати по перетворюванню. Я навіть от по кондиціонеру бачу, коли користувався липень місяць. Тому ви дивіться, якщо у вас який ноутбук, ви знаєте, що там вам вистачить, це все ми говоримо зарядна станція, значить у вас в цей момент нема світла і вам електромережі, вам потрібно економно, з розумом це все використовувати. Я вам так скажу, що живлячись через Type-C, ніж 220, ви можете там зекономити, ну, відсотків 20-30 від вашої станції, від вашої ємкості. Ну, тобто це нічого собі, серйозно, якщо в таких якихось моментах. Є, по Type-C також звертайте увагу. В Стечі був порт на 60 Вт, навіть не 100 Вт, а 60. У мене ноутбук в піку вказується 65. Що я робив? Я купив спеціальний прикурювач на 100 Вт, щоб можна було від 12 вольт брати через прикурювач 100 Вт, щоб живити ноутбук. Тобто, ви розумієте, наскільки я робив різні махінації, тому що спочатку я не мав цього досвіду, я не мав цих знань, як правильно користуватися і вибрати зарядну станцію. Тоді цієї інформації була десь вона, але не було стільки, тому що я вже через щось пройшов і я її збираю, от просто і даю вам. Що на це також слід звертати увагу.
Тобто порт Type-C є. Звертайте також обов'язково увагу на сонячний порт. Я буду говорити, щоб цей порт був тільки XT60. Тому що є щось там PowerJack, точно не пам'ятаю, є PowerJack. Не беріть. Беріть тільки XT60. Чому? PowerJack, щось, він не популярний. Це вже віджиток, це щось дешеве, це якихось з 2000-х років. Це ще такий порт, я не знаю, от може бути на джекері. Тобто, ну, щось вже настільки в стечі, там був також цей порт, це вже щось, ну, все. Беріть тільки, щоб був XT60. Перше, в нього набагато більша пропускна спроможність. Це популярний порт. Ви можете до цього порта XT60, я говорю, от взагалі, ви можете просто взяти акумулятор від холодильника, знову ж таки, EcoFlow зарядити. Ви можете просто підключити сонячну панель напряму до холодильника. EcoFlow також буде заряджатись. Є якісь там різні інші прилади, що ви можете напряму підключати порт XT60 і воно буде працювати. Без конекторів, без цього всяких втрат, нічого. Просто взяли від сонячної панелі, включили, все працює. Також вам це має бути. Я купував станцію, я думав, що в мене не буде сонячної панелі. Вже пройшло 6 місяців, як я нею прокористувався, і вийшло в мене згенерувати. Це ви почуєте в наступних випусках, слідкуйте, скільки за 6 місяців в мене вийшло. Звертайте увагу на сонячний на вхід, скільки приймає станція від сонця. Тому що, образно, якщо ви візьмете панель на 220 Вт, або у вас якась була, і ви думаєте, що ви там підключите до своєї станції, ні, кожна станція, кожний цей порт має свою пропускну спроможність. Тобто, якщо у вас є панелька на 220 Вт, але у вас станція, хай буде там River 2 на 256 Вт, вона пропускає тільки 100 Вт. Тобто вам під станцію вже цю треба свою меншу панельку. Звертайте, щоб це було щось таке універсальне. Тобто, ми знову ж таки говоримо, от там 220 хоча б, щоб ваша станція приймала. Тому що Стечі в мене приймало 120 Вт і по цьому своєму, так скажемо, дебільному порту. Я не зміг би брати потужнішу панель, щоб, знову ж таки, дивіться, скільки мінусів в Стечі, що поганий порт, панелька слабша на 120 Вт, тобто довший ще час зарядки. Все йде на те, що от то, що воно дешево, я хочу відповісти, те, що воно дешево, воно не означає, що воно якісне. Зверніть увагу, ви купуєте цю річ на роки. Ви не берете, щоб нею користуватися там пару місяців. Ви берете для себе насамперед. Ніколи не шкодьте собі, ніколи не беріть собі якоїсь, скажімо так, лайна по-культурному. Воно вам не потрібне. Відкладіть місяць, другий, третій, позичте в когось тих 2-3 тисячі, но не беріть щось погане. Я через це пройшов, і ви потім просто, воно стає неліквідне, ви не знаєте, що робити, ви не хочете з ним користуватися, у вас поганий настрій, тому що воно працює некоректно. Не беріть от щось поганого, ви робите це для себе.
Мотивація. Є. Ми повернемося в кінці, я зроблю висновок, що би краще взяти за Ctechi Gt 500. Беріть, щоб в середньому брало от від сонця 220 Вт. Це хоча б в середньому. Але якщо трішки у вас є змога, трішки фінансів більше, беріть, щоб це було хоча б там 400-500 Вт. От будь-яка у нас дельта, друга чи дельта третя, вона вже приймає там 500 Вт. І це дуже круто. Також розповім чому. Не беріть впритик. От в моєму випадку я взяв це 220, от в мене River 2 Max. Хто не бачив огляд, будь ласка, подивіться. Ой, River 2 Pro, вибачте, River 2 Pro. Хто не бачив, подивіться. Я її взяв, я користуюся, і тут пройшло вже рік, і я зрозумів, що я хочу встановити собі панель. Я думаю, блін, поставлю я собі панель, візьму, щоб швидше заряджалася, більша потужність була, все, 400 Вт. Я починаю читати, що моя станція, тобто River 2 Max і River 2 Pro приймає максимум від сонця тільки 220 Вт. Все. І тут така у вас всіх думка, мабуть, приходить, хто в цьому не цікавився. Так я візьму на 400, вона буде працювати на максимум і мені буде заходити, а надлишок станція буде відсікати. Ні, станція просто не буде працювати з цією панелью. Або воно може, там є предзахист, звісно, а воно може просто згоріти. Просто, ну, не буде працювати і все. Тому краще беріть, от якщо то запас на майбутнє. Я не знав, що я буду ставити сонячну панель. Але коли в мене вона є, вже нема відключень, я вже починаю щось використовувати, станцію, тому що я її купив, і щоб вона просто не стояла. Завжди дивіться на майбутнє. Ніколи не беріть нічого впритик. Це вам також порада, навіть з самою станцією. Значить, взяли ми вже в панельку хоча б 220 Вт, щоб від сонця заходило. Це також є. Звертайте увагу обов'язково на температуру, робочу температуру. Дуже дивно, наче би звучить, але ні. Дивіться, в мене була Стечі. В Стечі максимальна робоча температура це була 35 Вт. Ой, 35 градусів, у мене вже в ватах. Що це означає? Що якщо ви просто підключаєте щось в кімнаті жарко, от в мене було літо, відключення, я підключав ноутбук, і все, ну більше нічого. Він просто, там станція працювала, працювала, а і монітор на 200, через 220, відповідно. Станція працювала 34 градуси, і я думав, що лиш би тих 35 не було, бо станція вимикається, йде в захист. Все. Натомість в EcoFlow, в моєму 2 Pro, робоча температура максимальна до 45 градусів. А тепер я вам розповідаю, різниця 10 градусів. Якщо ви теж думаєте, що 35 градусів це так якби багато, ні. Літом у вас в кімнаті може бути 30 спокійно, коли все відключено, от 30 градусів спокійно, жара. Натомість я включаю кондиціонер від зарядної станції, плюс заряджається вона одночасно від панель, працює годину, і температура в зарядній станції доходить 39-40 градусів. Тобто ще 5 градусів є в запасі.
На секундочку, є в запасі, вона працює, і я знаю, що нічого не перегріється, нічого не виключиться, все з цим буде окей. Тобто охолодження. В Стечі дуже було погане охолодження. Взагалі, якщо там температура до 35 градусів, а EcoFlow знає, що 45 без проблем. На що б я ще також звернув увагу, щоб на зарядній станції були порти DC. Чому? Щоб ви без ніяких якихось там трудностей, проблем могли підключити напряму роутер без проблем, могли підключити оптоволокно без проблем, могли підключити якісь прилади там 12, 24, 36 вольт, тобто якась підсвітка, ще щось, тобто щоб ви могли цим користуватися. Навіть цю станцію ви можете взяти на природу, кемпінг, ще щось там, ну, рибалка, і підключати собі спокійно будь-яке освітлення, там LED-стрічки, неон-стрічки, ну, без проблем, щоб це у вас все освітлювалося. Також, щоб ось важливо, щоб це був порт. Мої станції — це два порти, ось з входом, дуже зручно, тому що один, якби думаю, ну, хоча, якщо він є один, він вже хорошо, але також звертайте, щоб це було. Якщо вам дуже принципово, також звертайте увагу, щоб на станціях були ліхтарики. Але це вже, як би сказати, найменше, що може хвилювати. У мене буде апгрейд, я на EcoFlow буду встановлювати ліхтарик, можливо, навіть не один, а два, що це буде все працювати. Тож, думаю, випущу там або відео, або шортс, подивитися. Це раджу зробити абсолютно всім, і це закриє ваші всі питання, коли не буде електроенергії. Абсолютно. Тому, будь ласка, подивитися. От, як це можна уникнути. Ну, взагалі прикольно, коли є ліхтарик, я кажу, це єдиний такий нюанс, мінус EcoFlow, що нема ліхтарика. Ось. Тому я би сказав, бо в Стечі він був, але користь Стечі була надзвичайно маленька. Я вам розповів, на що слід звертати увагу. Тепер давайте я вам розповім за Стечі. Ліхтарик був, ну, типу, прикольно, але те, що там нечесна ємкість, що там X-Boost не працює, те, що вона перегрівається, те, що вона довго заряджається від мережі, те, що вона довго заряджається від сонця, те, що вона має порт не XT60. Дивіться, я вже, оце що, 7 мінусів. Абсолютно. 7 мінусів я вже назвав те, що є. Тому не потрібно брати таку станцію. В людей, саме в мене, чому я взяв River 2 Pro, чому я не взяв Дельту. Так само в мене, в інших вас, глядачів, все, можливо, не вистачає, там, ви не можете дозволити взяти якусь дорожчу, кращу зарядну станцію, або вона вам, в принципі, не потрібна така дорога, потужна станція. Завжди беріть, щоб це було ціна якість. Дивіться, що я би зараз особисто я порадив вам взяти замість Ctechi GT500. Вказано там, що 6 тисяч вона коштує, да? Зараз за там 6,5 тисяч я би вам порадив взяти, батьки взяли, це EcoFlowRiver 2 на 256 Вт на годину.
Для котла. Котел там насос споживає там щось 50 чи 60 Вт. От, були відключення по 3-4 години, батьки довольні, є функція PayPass, воно включено в мережу, котел завжди працює, в хаті тепло, пропало світло, далі все працює, з цим питань немає. Бачите, вже який хороший плюс цієї станції Стечі, вам би треба було бігати, перемикати, там немає PayPass, там взагалі нічого немає. Тобто вже це не потрібно. Чи я би брав станцію EcoFlow на 256, ось цю River 2, я би особисто, якщо от вам не дозволяє бюджет, я би, мабуть, взяв River 2 Max на 512 Вт. Ось. Чому? Тому що там вже, по-перше, ємкість більша, а по-друге, X-Boost трішки більше, можна вже підключати, ви можете холодильник підключити спокійно, абсолютно. Котел, те-то, те-то, ну, типу, і більша ємкість. Різниця там 2-3 тисячі, як я кажу, там за 10 тисяч ви можете взяти цю станцію. Але якщо ви можете ще чуть-чуть трішки піднапрягтися, краще взяти River 2 Pro, ось таке, як в мене. Ви навіть можете брати не на євророзетках, можете брати на CN, як в мене. Це так само версія на 220. Звертайте увагу, що було тільки 220 вольт, не 110 американських, бо наша техніка з цим не працює. От. Тут 220, перехідник. Ну і що мені, що перехідник? І що у нас не європейська розетка? Ви можете взяти вже на CN за 11 11500. І того, да, я розумію, що ціна вже питання якби виростає в два рази. В два рази це стає дорожче. Але ви закриваєте абсолютно всі свої потреби. У вас працює абсолютно все, у вас немає ніяких проблем, у вас немає лагів, ви вислідковуєте все з телефона, у вас є додаток, ви бачите, ну, абсолютно все. Ви можете включати розетки, ось 220 і розетку DC, прикурювач так само. Ви це все бачите, виходи по USB, ви бачите, що у вас заряджається. В інших, ну, такого немає. Я маю на увазі за Стечі, тому що в Bluetti я не беру, тому що там дуже дубовий додаток, в Anker дуже класно також це все працює. От. Тому не потрібно, я би не брав ось взагалі цю Стечу. І я вам нікому не раджу брати сумнівних брендів. По-перше, ви чуєте, наскільки це все брехливо виходить, а по-друге, уявіть, що ви взяли таку станцію, і вона у вас просто, що з нею сталося, поламалася. Ви її несете в сервісний центр, або якийсь, у нас немає центру, ви несете когось на ремонт, і майстер вам каже, що тут немає такої деталі, я не знаю, де її взяти. От, все, починаються проблеми, тому що донорів не так багато. А взяти от образно той самий EcoFlow, ще щось, взагалі без проблем, вам її зремонтують, є гарантія, все, 5 років вам дається гарантію на EcoFlow навіть по Європі.
Ви реєструєтеся в додатку, або тут у нас в магазинах ви маєте, або по Європі. Тобто вас супроводжує вже якась, ну, безпека, ви впевнені, що там нічого не станеться, ну, зрозуміло, в межах розумного, щоб не давати зустрічний струм. От, вилка-вилка. Тобто, ось я би розглядав вже це так. І плюс, якщо ви там схочете продати Anker, Bluetti, EcoFlow, це ліквід. Ви ніколи якийсь китаєць не продасте, абсолютно. Це якби так навіть зараз взяти з електромобілями, це як взяти образно, якийсь там у вас може бути Ягуар, ще щось. Хоча він недорогий. Він може коштувати там дешевше за щось, але Passat, Superb, Форди ви там продасте без проблем. Правильно? Правильно. А такі машини, ну, Альфа Ромео, це всі ці, ви не продасте, це не ліквід. Тому дивіться, будь ласка, абсолютно всі, я вас всіх закликаю. Я просто це вже все проходив, я з цим всім стикався, я з цим всім мучився. Дивіться трішки наперед. Так само, до прикладу, якщо ви знаєте, що, ну, це очевидні речі, але все-таки повторю. Якщо ви знаєте, що ви будете включати там холодильник, комп'ютер, котел, от переноска, без різниці скільки розеток. Кидаєте переноску і все. Можете, будь ласка, подивитися відео, як я зробив підключення, тому що в мене все стоїть в одній кімнаті, станція і панелька, а холодильник, все на кухню, розетка проведена. Можете подивитися відео, як я це все робив. Тобто, якщо ви хочете підключати там холодильник, як я казав, комп'ютер, т.т.т., ви підсчитали, що там у вас буде споживати 500 Вт. Не беріть 500 Вт. От якщо ви думаєте, що River 2 Max вам хватить, не беріть 500. Вам 500 буде впритик, станція буде працювати впритик, буде швидше розряджатися. Візьміть краще ось з запасом, от так як в мене, візьміть 2 Pro. Це буде в рази краще. А хочете ще трішки, я кажу, якщо дозволяє бюджет, беріть Delta 2, а якщо ще трошки <laughs> більше дозволяє, беріть Delta 3. Чому так, як я кажу, в третій серії набагато тихіше працюють кулера. Вона майже безшумна, ніж ось ці. В кого є EcoFlow, ті зрозуміють, ось наскільки шум. Але якщо у вас буде стояти в одній кімнаті, а ви спати в іншій, ще щось, то ніяких питань з цього поводу немає. Якось так. Я думаю, що це відео буде для абсолютно всіх корисне. Я відповів на безліч питань, на що слід звертати увагу, на що слід вберегтися. От. Не економте, на собі не економте, тому що це вам потім буде вилізати боком. От. І дивіться на майбутнє. Я кажу, що ви щось могли підключити, щоб щось був якийсь запас, так само по тих там сонячних панелях, DC, якийсь, можливо, холодильник. Дивіться, от я купував станцію, я просто, ви не можете уявити, я хотів, потрібно було для роботи, я взяв стечі, і потім я зрозумів, що наскільки мені проблемно з нею. І я вже просто так думав собі, уявляв, боже, а якби я її продав, як я хочу EcoFlow. І коли я взяв EcoFlow, Я якийсь відчув себе, прям, знаєте, якоюсь ейфорії, щасливий. Я думаю, да, я взяв найкращий всесвітній бренд. Просто мати найкраще щось, ну, особисто для мене це якась, я якось себе тішу, що я можу торкнутися до чогось найкращого. І володіти ним, давайте скажемо так, бо торкнутися це так. Володіти чимось найкращим. Зрозуміло, не якісь потужні, ще щось, бо хтось зараз не може дивитися, як власники там Дельти, не знаю, 3 Pro і все. Будуть казати, що ти говориш? Я говорю те, що в мене є. Ось, те, що я собі можу дозволити. Тому ось так. І для мене це якось важливо, щоб мати щось найкраще. От. І тоді я думаю, блін, я взяв, я такий щасливий, що в мене є ця зарядна станція. Потім я думаю, вже там новий рік, те-то-те, думаю, блін, я 2 роки так хотів панелі, тому що я розумів, що десь, що до стечі я не підключу, але десь далеко я вже знав, що в мене буде EcoFlow і що я десь захочу підключити панелі в сонячні. Все, тепер в мене є. Єдиний нюанс, якщо я там не зможу підключити другі панелі, але це поки що, я не зможу підключити. Я вже задумуюся наперед, далі, блін, а може я би холодильник від EcoFlow взяв? Чому? Станція є, можна напряму кинути, мені дозволяє сонячну панель десь взяти з собою, кинути напряму на природу і не думати ні про що, ні про продукти, щось портиться, їсти, ні про що не думаєш. От це я зараз, бачите, з часом, з часом, з часом. Тому раджу вам так само, от дивлячись мої відео, я вже ділюся з вами досвідом, те, що я проходив. Дивіться надалі і трішки я кажу, я розумію, що проблеми з фінансами абсолютно всіх. Важко щось собі дозволити все, але якщо ви дивитеся на якісь такі речі, це ви не купуєте, я не знаю, там щось таке, що ви купуєте там раз в півроку, раз в рік часто. Це річ, яка у вас вже буде на все життя, так би мовити. Позвольте собі раз в житті розкошелитися і щось купити те, що хочете ви, те, чого ви цінні. Я також, це дуже мені важко, але пройдіть через це і візьміть собі щось те, що ви хочете. Тому я вам сказав, що от стечі ні, я би брав, якщо дуже впритик і вам не потрібно потужності, це EcoFlow River 2 на 256. Якщо мало, можна взяти, докласти там 2-3 тисячі нові станції, зараз вони коштують копійки, взяти EcoFlow River 2 Max. А якщо ви там можете собі дозволити за 11 тисяч взяти, візьміть 2 Pro і не партеся. От. В кого є, я кажу, більші змоги, будь ласка, дивіться на щось краще і купляйте краще і володійте кращим, тому що в подальшому ви це все зрозумієте. Я думаю, випуск був для вас корисним. Я буду для вас робити ще підбірки станцій зараз, от які краще брати. От образно там можна взяти якийсь EcoFlow, будемо говорити Delta 3, але там я буду все порівнювати, що можливо краще взяти такий Anker. Він дешевший, він краще по функціоналу, або на щось звернути увагу, можливо, комусь це не потрібно в EcoFlow, а підійде ось це. Або так, буду от шукати, як би сказати, конкуренцію. Тому Дивіться, підписуйтеся на канал, пишіть коменти, ставте вподобайочки. Ось, та до нових зустрічей. Я буду для вас працювати, старатися, ділитися інформацією, яку я сам здобуваю і здобував, щоб ми всі з вами мали щось для себе найкраще. Бувайте здорові!